Що таке ліжко Омега, яке можна замовити в магазині Мебліка? Отож, перша – це товста спинка для створення надійної конструкції. Це тканинка на вибір. Ми зазвичай беремо вище середньої цінової категорії, здебільшого це антикіготь для того, щоб вона прослужила вам не лише багато років, але залишалася в своєму гарному зовнішньому вигляді. Це матрасик в комплекті, який іде з підйомним механізмом на газліфтах. Газліфти допомагають підіймати, тобто ви легесенько піднімаєте величезний матрас, знизу у вас велика ніша для зберігання речей. Дерев'яний брус, який підсилює конструкцію і збільшує її надійність. Матрасик має вище середньої жорсткості, досить надійно. От дивіться, мої дев'яносто кілограм практично не проминається. Знизу в ліжечка є ніжка дерев'яна, яка створює знизу вентиляцію і, відповідно, під ліжечком ви можете без проблем прибирати. І саме головне – це ціна. На сьогоднішній день це ліжечко коштує шістнадцять тисяч сімсот тридцять гривень. І в наявності маємо бежеву, сірий з переливом та однотонний сіренький кольори. Поспішайте в магазин Мебліка, кількість товару обмежена.